Які її цілі наразі? Донищити наш агропромисловий комплекс, порти добити чи щось нове?
Ну, цього разу, власне, не було атаки по <clears throat> агропромисловому комплексу. Були там критична інфраструктура, військові об'єкти були атаковані шахедами. Ви вже правильно зауважили, близько десяти шахедів було застосовано з півночі, з Курської області, і половина з них було уражено так, протиповітряною обороною повітряного командування «Центр» в різних областях. Тобто і Київщина, і Житомирщина, Чернігівщина були теж, теж там працювала протиповітряна оборона. І ми просимо завжди, щоб люди дійсно під час бойової роботи були, ну, вкрай обережними, так, і берегли себе та своїх рідних. Ну, що стосується, власне, тут застосування Б П Л А, і противник останнім часом дійсно атакував і південні області, наші порти, як ви зауважили, це портова інфраструктура є вкрай важливою для нашої держави. Ми розуміємо, що і зерновий експорт, ну, мова ж не лише про зерно, а взагалі про те, що може вивозитись важкими, важкими кораблями, такими, ну, які можуть суховантажі доставляти в будь-які куточки світу. Ми розуміємо, які це об'єми, що залізниця таких об'ємів не тягне просто, та й чи є куди, власне, продавати в Європу чи в ближні країни таку кількість того ж самого збіжжя, там, кукуруза, горох, що завгодно. Там можна перелічувати багато товарів, які Україна як аграрна країна експортує у різні країни світу. Противник прекрасно це розуміє. Ну, атакував спершу паливно-енергетичний сектор наш восени та взимку. Не досягли вони успіху, і бачите, що закінчилась, от, власне, ця угода, яка була, і вони атакують саме порти, і не лише порти, тут же заява і на суда пішло. Так, якщо будуть хтось там пропливати, прориватись, вони пригрозились, розуміючи, що Україну позбавляють виходу в світовий океан і так далі, і так далі. Ну, що призведе, безумовно, до, ну, те, що економіка наша буде страждати, це очевидно, але ж будуть страждати, окрім економіки української, і багато країн у світі, які залежні від продовольства українського зерна та іншого. Це ще один терористичний російський акт. Відбувається саме зараз. Ну, що притаманно цій державі ще з тих голодоморів, які вона влаштувала на нашій землі в тридцять третьому роках.